מוצלח זה
Що таке успішна людина?
שרוצה להצליח בעבודה שלו, עם הקשר שלו עם הבורא.
Успішна – це та, що хоче досягти успіху у своїй роботі, у своєму зв'язку з Творцем.
מה הופך אותו מוצלח מבחינת העבודה עם החיסרון שלו?
קודם כל צריך שיהיה חיסרון כזה,
Що робить її успішною з точки зору хісарону?
Перш за все, треба, щоб у неї був такий хісарон, осягнути Творця
להשיג את הבורא, להשפיע על הבורא עם החיסרון שלו. וחיסרון שלו צריך להיות
і впливати на Творця зі своїм хісароном.
קשר
Зв'язок
הוא כותב שאם במצב שבו נמצא האדם הוא אינו מרגיש שום חיסרון ויש לו סיפוק, אז אין לו צורך
має бути у його хісарону.
Він пише, якщо людина
להתקדם בעבודה.
בכלל.
перебуває в стані і не відчуває ніякого хісарону, то не може просуватися в роботі.
אפילו לחיות. אם אין באדם חיסרון,
Взагалі навіть жити.
אז
Якщо людина не має хісарону, вона існує тільки для того, щоб
הוא קיים רק כדי למלות אותו.
אז איך האדם יכול להצליח לקבל את החיסרון מהעליון?
наповнювати його.
Як людина зможе отримати хісарон від вищого?
זה על ידי הלימוד,
Це завдяки навчанню,
על ידי זה
за допомогою того, що
שמשתוקק, להבין את העליון, להתקרב אליו, להתחבר אליו,
старається, прагне зрозуміти вищого, наблизитися до нього, з'єднатися з ним.
וזה ישנה כל הטבע של התחתון, שלכן הוא נקרא תחתון, שהוא מזהה את העליון ורוצה להידבק בו.
І щоб це змінило б усю природу нижнього, і тому називається нижній, що він розпізнає вищого і хоче приліпитися
רק על ידי לימוד אדם מקבל חיסרון?
לא, אבל העיקר זה הלימוד.
до нього.
Лише через навчання людина отримує хісарон,
במצב שאדם נמצא שהוא שבע מהלימוד,
Ні, але головне – це навчання.
а в стані, коли людина перебуває наповненою
מסופק נקרא שאין בו חיסרון.
навчанням, задоволеною,
Задоволене називається, коли немає хісарону.
הוא לא מקבל חיסרון.
אז קודם כל הוא צריך לגלות את החיסרון שלו,
тоді вона приходить на урок і не отримає хісарон.
ואז הוא בא ללימוד,
Так перш за все має розкрити хісарон, що в ній є, і тоді приходить на навчання, і як це у неї складається,
כשזה מסתדר לו, שיש מקורות הידע, הרגשת העליון,
що є джерела знання, відчуття вищого, і підключається до них,
והוא מתחבר אליהם וכך מתקדם.
і так просувається.
איך להפוך את הלימוד להגדלת חיסרון ולא לימוד לשם הלימוד?
Як перетворити навчання в посилення хісарону, а не навчання заради навчання?
אדם צריך לדאוג שיהיה לו חיסרון הנכון.
Людина повинна піклуватися про те, щоб був у неї правильний хісарон, тому що тільки правильний хісарон
כי רק חיסרון הנכון הוא מושך אותו למטרת הבריאה, לבורא. להבין, להרגיש, להשפיע, לקבל, זה הכל אך ורק שאתה מתקדם
потягне її до мети творіння, до Творця, зрозуміти, відчути, віддавати, отримувати. Це все тільки коли ти просуваєшся до Творця, а інакше ні.
לבורא. אחרת
בואו נעבור לשאלות של החברים, בבקשה.
חיסרון
Ми народжуємося із хісарона,
שבבורא, שהחיסרון הזה זה להשפיע לנבראים,
який у Творці, і цей хісарон – це віддавати створінням,
להביא את הנבראים למדרגה, לדרגה, למצב
привести створінь до щабля рівня стану, коли вони матимуть хісарон.
שיהיה להם חיסרון, חיסרון להשפיע לבורא. ולכן האדם
Хісарон віддавати Творцю. І тому
מתחיל להרגיש שמתעורר בחיסרון לעליון, לאלוקות, לבורא, וכך הוא מגיע לחוכמת הקבלה, עד שעל ידי לימוד וקשר עם האחרים, סך הכל הוא מארגן את החיסרון שלו, שיהיה מתאים לגילוי העליון אליו.
людина починає відчувати, що пробуджується у неї хісарон до вищого, до Божественного, до Творця, і так приходить до науки Кабала, аж поки за допомогою навчання і зв'язку з іншими взагалом організовує свій хісарон, щоб він відповідав розкриттю вищого.
זה מה שכך קורה.
Це так воно відбувається.
לכן אנחנו לומדים שהעיקר זה החיסרון שמתעורר בנו, ואותו אנחנו צריכים כמה שיותר מהר
Тому ми вивчаємо, що головне – це хісарон, який пробуджується в нас, і його ми повинні якомога швидше перетворити на хісарон до Божественного.
להפוך לחיסרון לאלוקות. ואז
І тоді
תלוי בנו
залежить від нас,
איך נקבל ומתי נקבל את החיסרון.
як ми отримаємо і коли отримаємо правильний хісарон.